долоні і час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе У мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. І ти не починай. Ти ж чоловік. За що це мені? Фу, Пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний, Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться, може краще викинути. А ну, стій! їж? Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав, Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха. <ріху> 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 я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра. Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Є щасник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселище веселищами, а обід за розкладом. Млинці! В діта на один, веми кілька, а в джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ММДЕМС. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай. Я теж прикрашу свої млинці. М -м -м. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гору вершків, а на них маршмелок, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рода помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. І там качалку? Тримай. Ось так, ось так. А, падає! Прямо на нас. Вибачте, Отримай млинцем. А тепер жуйка. У Ітана дуже багато. У Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого! Ану-киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот. Я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Гей, <мні> Ітане. Що тобі треба? Дивись сюди. О -о -о. Вийшло. <ріст> Руки знешкодила. Хапай, Жуйку. Що? Ану залиште? Це моє, нечесно. Обдурили дурня. Ану, поверніть злодійки. Ти вже набри зі своїм криком. Треба тебе чимось заткнути Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три. І наш ось сяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Еми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. <плес> Окей, ем. де Цу, погань. Давай ти, Ітане. <плес> ну добре. А, це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. О! Емо, спробуй ти. Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні. Це бридко Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Ді, ти не давай склянку. Тримай і справді виходить. What? Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вами двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пройте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітон, давай не чаруй щось. Wow. Легко. Хот-доги. Mm. У М1, у Джулії більше, а в Ітона аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. Wow. А мені? No. Іди, час пробувати. Це дуже смачно. Mm. Дуже апетитно. Іта, не ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас. Я навіть не знаю, як ухопити все. Іта, не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо? Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька. Ітане, все тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ой, бум. Ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку Чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато. У Ітана поменше, а в Еми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше, а мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Ема, дивись, Ітан. Глянь туди. Заздріть у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися. Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками. До того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно! Трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуєк. Ам, ам-ам. Гей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Вау! Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу. Лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Хто перший натисне на кнопку. Еммо, нехай це будеш ти, Я сиджу в синій коробці, так що дуже сподіваюся, що синя кнопка мене не підведе. Емма, мені дуже шкода, але тобі доведеться мати справу з цілою купою курячих лапок. Вони такі склизькі та мерзенні. Я б їх при зйомках фільмів жахів використовував. Емма, вибач, але я не маю іншого вибору. З цими курячими лапами. Ну, Якщо їсти, їсти? Який кошмар? Нічого більш мерзенного зі мною ще не приключалося. Сто, мене від одного виду зараз знудить. Час продовжувати наш челендж. Еммі з синьою кнопкою не пощастило. Отже, має пощастити мені. І це правда. Міранда, вітаю. Тобі дістається ціла купа великих та дуже апетитних бургерів. Я б від такої смакоти і сам не відмовився. Приємного апетиту. Ого, як круто! Я зможу смачно пообідати, що ще потрібно для щастя. Дякую вам, пане ведучий. Ці бургери такі смачні, що я просто не можу зупинитися. Так і хочеться їх повністю з'їсти. Начхати на дієту. Я і так дуже гарна. <плес> <плес> О, яка смакота. Об'їстися просто. <плес> Такі м'які булочки. Ой-ой, <плес> здається, не варто було їсти все одразу. Я тепер навіть рухатись нормально не можу. Я нарешті придумала, що можна зробити з курячими лапами. Я чула, що відьми варили з них зілля. Мабуть, саме цим я і займусь. Думаю, в мене вийде гарно. З самого дитинства я мріяла стати відьмою. І ось нарешті моя мрія здійснилася. Залишилось лише перевірити, як моя зілля працює. Пан ведучий буде чудовим піддослідним. О, Келих! Я дуже хочу пити після бургера. Що відбувається? Що зі мною не так. Чому Келих такий великий? Oh, no. Чи це я маленький? No. <рес> Здається, спрацювала. Так вам і треба, пане ведучий. Знатиме, як сирі курячі лапи мені в коробку закидати. Oh, ти що наробила? Поверни мене назад. Я не хочу бути таким маленьким. А я б не відмовилася стати менше. До oh, чого ж ти мовчиш? Тобі і справді необхідно моє зілля. Ура! Тепер я знову струнка та красива. Дякую, Еммо. Хто ж буде першим цього разу? Емо, ти. У цьому раунді мій вибір впаде на червону кнопку. Чудово, бо за нею ховається таке ж червоне полуничне варення. Всі люди в світі обожнюють варення, тому що воно смачне і дуже солодке. Емма, прикрий голову. Варення йде. А, що це таке? Здається, щось дуже смачне. М -м, це ж полуничне варення. Я його просто обожнюю. А знаєте, що може бути крутішим за варення? Полуниці. Добре, що в цьому варені вони є. Спробуємо. Дуже апетитно. Як же смачно! Нарешті й мені пощастило. Вей! Я дуже радий за ему. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Минулого разу мені пощастило із синьою кнопкою. Сподіваюся, пощастить і зараз. Міранда, цього разу тобі дістанеться ласощі всіх мавпочок. А саме банани. Сподіваюся, ти їх любиш. What? І Все один банан. Я думала, що їх буде більше. Звичайно, хіба можна наїстися одним бананом? Для цього потрібна ціла купа. Їх надто багато. Ай, ой, акуратніше! Ви мене тут вбити хочете. Можу об'їстися бананами. І це ще не все. Я забув про останній банан. Гей, <поцес> боляче ж. Хоча чого я з вами розмовляю? Настав час і банани мої з'їсти. Гей, може варто їсти акуратніше? Міранда, тобі тут не смітник. Складай шкірки в іншому місці. Ну, вистачить ще один удар шкіркою, я не витримаю. Фух, добре, що вони не долітають до коробки Емми. А, Емма, тепер зомбі. Допоможіть, що тут коїться. Жах. Ой. Oh -oh. oh, Здається, я придумала чудовий пранк з полоничним варенням. У цьому раунді починає Міранда. Mm -hmm. Хочу дізнатися, що ховається за жовтою кнопкою. Непоганий вибір. За жовтою кнопкою ховається свіжий і дуже солодкий мед. Першим його маю спробувати я. М -м -м, дуже смачно. Міранда точно не буде розчарована. <рекунут> <рекунут> а що це таке? Це щось дуже липке і мерзенне. Луна розтікається прямо на моє тіло. А. А, це ж мед! Як круто! Здається, мед подобається не тільки мені, але й цим крилатим створінням. Досить пішли геть. Я не дружу з бджолами. Дивно, Міранда повторно натиснула кнопку. Я не проти тому, що висипати вату. Це дуже приємно. Треба ж, Міранда бажає не лише вати. У мене є ще локшина. І цього тобі мало. Значить, доведеться до цього додати трохи молочка. Ну що, Міранда, ти готова? Настав час вивалити на тебе всі ці приємності. Що це таке? Мені пемеду вистачило. Навіщо мені стільки всякої гидоти? Я навіть мед себе злизати не зможу, бо він весь покритий ватою та локшиною. Це ще не все. Молоко як вишенька на торті. Так, тільки молока мені не вистачало. Здається, бджоли мене вимотали. У мене навіть нема сил, щоб очистити себе від вати. Отже, я можу продовжити челендж. Ема, тепер ти натискає на кнопку. Сподіваюся, червона мене не підведе. Ой-ой! Даремно ти її вибрала, бо тепер тобі на голову звалиться безліч живих раків. Вони такі страшні. Ай. А ще вони дуже боляче орудують своїми клешнями. Ема, вибач, але такі правила. Ай! Прибери з мене це! Чому воно рухається? Ай! Це раки! Який жах! На мені! Рятуйте хтось Благаю! Вони хочуть мене з'їсти. А -а -а! Вони живі, мерзенні. Врятуйте мене. Я не хочу тут бути. Приберіть цих раків. Фу! мерзість. <скрізь> Оце так. Ще ніхто не тікав прямо із коробки. Мабуть, раки і справді настільки страшні. Емма, і знову тепер, що натискаєш на кнопку. Погнали! Ей, годі спати! Настав час починати челендж. Вже почали, тоді я хочу синю кнопку. Не пощастило, бо тепер мені доведеться вилити на тебе цей акваріум смердючих водоростей. Фу, смердіть, як на болоті. Отже, тепер так смертітиме і від мене. За що мені таке покарання? У мене навіть духів немає. Так, вони б тобі точно не завадили. Ну і сморід, як від болота. Міранда твоя черга натискати на кнопку. Чур, я обираю жовту. Здається, тепер я маю віддати тобі якийсь странний мотлох. Залишилося тільки знайти його. Ось, точно. В Міранді дістається стародавня лампа, в якій, згідно за доданням, живе джин. Ого, отже, він буде зобов'язаний виконати три мої бажання. Давайте скоріше його сюди. Потрібно тільки гарненька лампу натерти. Спробуємо. Ого, і справді справжній джин. Я можу виконати три будь-які бажання Міранди. All right, all right. Почнемо з грошей. Chose. Буде зроблено. Оце так. Тепер є дуже багата. Скільки ж тут грошей? Awesome. Так не піде. Я теж хочу, щоб мої бажання виконали, тож віддай лампу мені. Дай сюди, вона моя. <звук> Оце так. схоже на лампу Аладдіна. Що ви не робили? То була моя лампа і мій джин. Що ж з тобою сталося? Допоможи мені! Диви що зі мною вчинили. Тепер від мене смердить. Okay. Я бачу тут лише один вихід. Водорості на голові можуть бути лише у русалок. Що? Звідки в мене хвіст? Я не русалка. Джини, куди ти зник? Повернися. Я не хочу, щоб у мене був риб'ячий хвіст. Допоможіть. Оце так. Виявляється, Джин не завжди такий добрий. Добре, що він мені подарував цілу купу грошей. Пощастило.